Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Давайте ми з вами подивимось питання виборів в США. Ви мене також питалися, хто виграє, Байден чи Трамп. З двох кандидатур, в якої більше шанси виграти. Для цього я візьму тільки одну колоду. Не забувайте лайки ставити, питання особистого характеру за номером на сторінці, пропонуйте свої теми для ефірів. Добре, Байден, Трамп. Давайте подивимося. Три карти на Байдена, верхній ряд, три карти на Трампа, нижній ряд. В кого більші шанси виграти в цих виборах? Давайте подивимося, що мені карти показують. Байден. Карта скорботи падає по Байдену, погана карта. Карта листа, робота з документами, карта дитини. Ну таке собі. Перша карта – це карта скорботи. Це вже знак того, що шанси в нього такі собі. Трамп. Карта казенного дому падає, карта юної жінки падає по Трампу, карта хвороби падає. Ну, трошки краща ситуація, ніж у Байдена, але знову ж таки щось не то. Давайте ще по одній карті дотягну. Так, добре. Байден, карта кімнати, Трамп, карта солдата, боротьба. Я бачу, що Трамп налаштований більш войовниче за Байдена. І якщо так взяти загальну комбінацію, то все-таки по Байдену гірші карти. Карта скорботи – це поганий знак, це карта траура, це карта втрати. Ну а в Трампа просто проблеми по хворобу, по здоров'ю і бачу якесь агресивне налаштування. Я би сказав, що скоріше за все виграє Трамп. Так, в мене йде так по відчуттях. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.